Залізнична ділянка, яку Р Ф будує на окупованому півдні України, може спростити логістику між Донбасом і Кримом і врятувати ворожі поставки навіть у разі знищення Керченського мосту. Про це пише Центр журналістських розслідувань, посилаючись на супутникові знімки. Нові колії пройдуть від Таганрога через Бердянськ і Маріуполь і мають дістатися Якимівки, яка, на думку окупантів, є менш досяжною для ударів Зе Ес У. Нагадаємо, про плани окупантів закінчити цю залізницю до літа повідомив у телеграм радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Будується резервний шлях постачання, який по закінченню легко трансформується в основний, заявив радник.
І у разі, якщо залізниця з Маріуполя до Криму почне працювати, це значно скоротить ворожу логістику і послабить можливості Зе Ес У утримувати фронт. Про це говорив у нашому ефірі радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Почуємо пряму мову.
І ми бачимо дуже високу активність наступальних дій росіян саме на Донеччині, в районі Авдіївки в першу чергу. І, наприклад, якщо буде задіяно таке логістичне сполучення, це знову ми маємо скорочення, велике скорочення логістичного плеча, і це означає, що ситуація для нас буде набагато складніша з точки зору забезпечення фронту, з точки збору, зору утримання фронту. Тобто росіяни зможуть доставляти набагато швидше, набагато ближче велику кількість і техніки, і боєкомплектів, і всього того, що їм необхідно для успішного проведення штурмових і атакуючих дій.
Володимир Омелян, міністр інфраструктури України у шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, військовий Зе Ес У, зараз буде до нас доєднуватися. Поговоримо про цей проєкт ворога. Пане Володимире, вітаємо вас. Доброго вечора.
Вітаю студія, доброго вечора. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що дотулися. Пане Володимире, хочуть завершити цю залізницю, відрізок добудувати до початку літа. Наскільки такий е, амбітний проєкт можна втілити за такий, по факту, короткий проміжок часу?
Фізично можна, якщо нічого їм, безумовно, не завадить. Завадити можуть Збройні сили, завадити можуть інші обставини, відсутність необхідної техніки чи матеріалів. Росіяни не будують нічого нового, насправді вони відбудують, відбудовують ту колію, яка функціонувала ще з радянських часів і до чотирнадцятого року. Вони критично від неї залежні, бо постачання російської армії на вісімдесят відсотків залежить, власне, від залізниці. На противагу від е, армії світу розвинутих держав, які є мобільними і прив'язані до різних видів транспорту, Красна армія без залізниці діє неефективно або на значній відстані від залізниці. Тому, щоб е, спробувати якимось чином покращити логістику своїх військ, вони, безумовно, зараз вкладуть максимальну кількість ресурсу і своїх можливостей в відбудову цієї колії.
Це неприємна історія для нас, бо вже збудовану залізницю доволі важко зруйнувати. І ми бачили неодноразово, що росіяни намагалися наносити удари по наших залізничних коліях, по залізничних вузлах, але насправді це все можна доволі швидко відновити, включаючи мостове сполучення, яке, скажімо так, потребує більше ресурсів, але теж відновлюється.
Пане Володимире, тобто впливати краще зараз?
Ну, ви знаєте, ми всі мудрі заднім числом. Та, а, безумовно, краще не, не затягувати, якщо є така можливість і достатня кількість засобів вогневого ураження, бити по місцях скупчення техніки, які зараз займаються відновленням їхньої колії, е, перерізати логістику, яка полягає в постачанні матеріалів, бо потім цілити по рухомому складу, ну, це проблемна історія.
Пане Володимире, ну який ресурс треба задіювати? Скільки людей, професіоналів? Для Росії це є викликом, чи справляться, ну, типу, як і було, якщо не обстрілюватиме З С У, то й е, добудуємо в терміни?
Технічно це не є проблемою ні для України, ні для Росії. Будівництво таких колій, там немає складної геології, і плюс вони йдуть фактично вже в абсолютній більшості ділянок по пройденому маршруту, тобто вони відновлюють, а не будують. Тому, якщо не покладатися на інші фактори, ми повинні розуміти, що ця залізниця буде працювати. Хоча, хоча треба згадати, що оголошували про неї росіяни ще минулого року. І земляні роботи почалися в минулому році. Ми зараз маємо лю... завершення лютого дві тисячі двадцять четвертого року і особливого прогресу спостерігати не можемо. Поза тим, що для росіян це точно пріоритет.
Пане Володимире, яка пропускна спроможність може бути такої залізниці?
Все залежить від того, що вони в кінцевому підсумку зможуть зробити, якщо зроблять. Швидше за все, електрифікація цієї колії, вона точно не буде здійснена, бо це потребуватиме інших умов. Питання лише, чи це буде одноколійний шлях, чи це буде двоколійний. Якщо він буде двоколійний, то ми можемо говорити про десятки ешелонів на добу.
Ну, тобто це по факту серйозно дуже впливає справді на...
Безумовно, безумовно, це, це впливає серйозно, це впливає серйозно на боєздатність їхніх військ на Сході, це впливає серйозно на зв'язок Криму з е, Росією, і, безумовно, для них це важливо для того, щоб, розуміючи, Керченський міст є постійно під загрозою удару, і я сподіваюся, що в цьому році він припинить своє існування. Постачання морем є вкрай ненадійне, і ми бачимо, що великі десантні кораблі йдуть один за одним на дно. Тому єдиний можливий шлях сполучення з окупованим Кримом, власне, це буде ця залізнична колія.
Насправді вона теж перебуватиме постійно в зоні ризику, тому ми не можемо говорити, що росіяни будуть там перевозити якісь цивільні вантажі чи звичайних там цивільних людей. Тобто, в першу чергу, і єдина мета будівництва відновлення цієї колії – це військовий е, напрям, але тим не менше вони будуть докладати всіх зусиль, щоб він запрацював.
Тобто у нас слабка його частина – це е, якраз там, де наш окупований Крим під'єднаний до материкової України, так?
Ну, ви знаєте, вона ж буде така довгої протяжності, тобто вона захоплюватиме і Маріуполь, і Бердянськ, тобто фактично це окільцювання Азовського моря, з'єднання в одну залізничну мережу наших захоплених морських портів. Плюс ми маємо ситуацію, що вони будуть точно планувати відгалуження на Волноваху і на Донецьк. Це теж додатковий виклик для нас в зв'язку з останніми подіями. Тому, якщо в нас є засоби і ресурси, то, безумовно, краще зупинити будівництво, ніж потім, потім мати результат того, що залізниця функціонує. Але враховуючи те, що на фронті ситуація дуже напружена, я не впевнений, що зараз це буде питання номер один.
Ой, ну точно про нього, на нього хтось звертає увагу, але ж справді засоби мають, сили і засоби мають бути.
І, безумовно, Генеральний штаб, Генеральний штаб в курсі цієї ситуації, я більш ніж впевнений, і вони розуміють всі ризики і загрози, і плюс співвідносяться з власними можливостями.